Всім привіт! Сьогодні я буду знімати про Йі-Ху. В мене попався Тікі. Це такий утконос. Файний, хвостик має. Такий шершавий. Очки милі, дзьобик. Одна і карточка є. Утконос, Тікі. Ну, 21 номер. Ага, і тут всі є. А в колекції має бути 26 зверей. Угу. Вот і наш Тікі. 21 номер. Ось така велика колекція. Іху! Отак. Став лайк і підписуйся на канал Максіміляно Vi. Пока-пока.